Всім привіт! Ви на каналі UA Games TV. Сьогодні ми граємо Roblox Привіт сусід Альфа 2. І біжимо шукати, де наш сусід. Може, сьогодні нам вдасться розгадати його таємницю. Що він ховає там за тими дверима. Вау, тут зразу капкан стоїть. Ну що, може подзвоним йому? Може подзвоним йому? Де він там є, той наш сусід? Оу, втікаєм! Втікаєм від сусіда. Де він є? Біжить. Біжить за нами. На нашу сторону вулиці. Ні, а нічого він нам тут не зробить. Ей, сусід! Ей! Ей, сусід, а ну відстань від мене. Все, десь він собі туди пішов. Ну і як, друзі, тут пройти тепер? Як пройти, щоб він нас не замітив? Щоб він нас не догнав. Так, вроді не побачив. Клас. Так, що в нас тут є? Якийсь включатель, виключатель. Що він робить? Світло, напевно, виключає в будинку цілому. Так, біжимо далі. Тут розбите вікно. Біжимо, біжимо. Так, великий будинок в нього. Так, тут є якась колодка, я так розумію, нам треба буде її відкрити. О, тут через стіни можна бачити. Дивіться, друзі, тут гаєчний ключ великий. Біжимо далі. Нам треба якось проникнути в будинок. О, тут зразу відкриваються, вибиваються вікна. І так, щоб сусід далі там стоїть і нічого він нам не робить. Так, ми зайшли в його хату. Йдемо дивимося, що тут є. Що тут таке в нього є цікаво. Заходимо. О! Ця кімната з дверима. Так, і ми бачимо відразу якийсь червоний ключ. Ми пробуємо його підняти. Так, а чого ж ти не береш? Бери! Бери ключ. Бери ключ, він нам потрібен буде десь, напевно. Так, друзі, ми взяли ключ. Йдемо дивитись, де ж той сусід? А от він там стоїть. Стоїть на вулиці. Нащо нам червоний ключ?
Нащо нам червоний ключ? І ось розгадка, нащо нам червоний ключ. Беремо ключик і відкриваємо замок. А чого ж ти не відкриваєшся? О, відкрився. Так, і що ми тут бачимо, що ми тут знайшли? Нічого нема. Нічого нема. Тут був ломік, ми, напевно, взяли ломік. На третій клавіші. Так, у нас є ломік. Ідемо дивитись далі. Будемо дивитись, що в нього тут в будинку. Що в нього тут в будинку? О, наш сусід. Привіт, сусід, привіт, сусід. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. А ми тут в тебе в хаті. А ми тут в тебе в хаті. Так, що тут? Ага, тут якісь двері. Ну, попробуємо тим ломіком. Попробуємо то зняти ломом. О, зняли, супер. Так, а що тут за тими дверима? Як вони відкриваються? А, там на столі щось є. Так, ну двері відкривайтеся. Чому вони не відкриваються? О! Зайшли і що тут? Карта. Ми беремо карту. Не знаю, друзі, якось насправді дуже просто. Дуже просто. Ми знайшли карту. Сусід за нами щось не ганяється. Дуже просто ми забігли. І все поробили буквально за пару хвилиночок. Нам тут все получилося. Сусід далі там стоїть. Чого він там стоїть, не ясно. Так, ми попробуємо зняти. Зняти ото забиті двері. Так, знімаємо. Беремо карту ключ. Вставляємо її. Так, щось воно не працює. Так, а чо ти? Вау! Все, друзі, ми пройшли, ми розгадали таємницю сусіда. Тут за тими дверима знов якась стіна, але ми через неї переходимо.
Йдемо вниз і подивимося, що ж тут буде далі, що він ховає. Вау, якась зірка. Зірка, якісь свічки. Так, куди йти? Наліво чи направо? Ну, спочатку підемо наліво, подивимося, що тут є. Так, тут в нас є тупік, нічого нема. Пуста кімната. Йдемо далі. Йдемо тепер направо. Повернули ми направо, направо. Вау, а це що таке? А, якась. Так, насправді все дуже просто. Насправді все, друзі, дуже просто. Тут якийсь код потрібно вводити, який поки що не ясно. Поки що не ясно, який код тут потрібно нажимати, щоб відкрити ті двері. Я трохи розчарований, бо щось дуже просто сусід за нами не ганяється, не бігає за нами. Якось все дуже просто. Ми це все пройшли, все понаходили. Який код? Цікаво, який же ж там код до тих дверей? Може, десь наверху є якась підказка? Ну, йдемо подивимося, пошастаємо, можливо, ми і знайдемо. Можливо, ми і знайдемо. Так, ми вийшли вже з тих дверей, якісь текстури. А наш сусід... Ні, не можу вийти з тих дверей назад я. Не можу, друзі, я вийти з тих дверей. Він мене тут закрив, друзі, він мене тут закрив. Ні, я вийшов. Дивіться, він далі там стоїть, він стоїть. Я йому вже всі вікна порозбивав, а він далі там стоїть. Насправді дуже просто все. Все понаходили, все пройшли. Кода ніде нема, ну принаймні зверху. Може, в холодильнику? Ні, холодильник не відкривається чомусь.
Нема, друзі, нема того коду. Ну, але ми бачили, що там за тими дверима нічого нема. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо сподобалось вам відео. І чекайте на нове відео Альфа 3. Можливо, там сусід буде за нами бігати і буде трошки важче. Всім па-па!